Отже, угода, яка підписана між Британією і Україною. Перше, треба сказати, що ця угода підписана на виконання декларації, яка була зафіксована і підписана країнами Великої Сімки після Вільнюського саміту, саміту НАТО. В цій декларації зазначалось, що країни Сімки будуть підтримувати Україну надалі зброєю, економічно, політично, будуть запроваджувати санкції, підтримувати проти Росії і не проти укладання безпекових угод з Україною. Тобто ми бачимо, що у нас вже є декларація в активі і вже є перша угода на виконання цієї декларації. Я вам скажу одразу, вже краще, ніж нічого, повірте мені. Тобто це важливий момент. Взагалі, зрозумійте, багато в чому підтримка Заходу, яка зараз є для України, вона трималася просто на тому, що Захід просто підтримав Україну в боротьбі за європейські цінності, в боротьбі за ці ідеали і протидії жорстокій агресії Росії, абсолютно невиправданій, злочинній і неправовій. Тобто це дуже важливий аспект. Тобто ми фіксуємо, що на виконання декларації є угода, яка вже закріплює певний стан. Другий момент. Що стосується стратегії. Британія є послідовна в тому, що вона підтримує Україну на полі бою, зростає і збільшує наші спроможності, аби ми мали змогу деокупувати Крим і знищити Чорноморський флот Росії, як мінімум суттєво його ослабити. Це другий момент. Тепер на виконання цього, що відбувається. Плюс, треба нагадати, що в цьому сенсі Британія переслідує економічні мотиви. Вони відкрито кажуть, що Україна має зберегти можливості виходу в Чорне море через порти Одещини зараз, допоки не звільнений Крим. І це теж важливий елемент. Сьогодні з'явилася статистика, що Україна збільшила експорт зерна, і він зараз більший, ніж був до повномасштабного, ну, тобто вийшла на рівень до повномасштабного вторгнення. Я звертаю увагу, що це зроблено не угодами зерновими, тобто не тим, що Росія перебувала в зерновій угоді, з якої вона вийшла, а це досягнуто надводними дронами Sea Baby, Магура, це досягнуто операціями українських збройних сил, військово-морських сил, повітряних сил, розвідки, Служби безпеки, і це зроблено ракетами Storm Shadow. Так само британськими ракетами, які нам передавались і будуть передаватись далі Британії.
Це наступний момент, який варто розуміти на сьогоднішній день. Тобто Британія нам допомагає комплексно, в них є історична пам'ять. Вони розуміють, що в часи Кримської війни, я хочу нагадати, що єдина операція, практично десантна, яка була успішна, вона вдалася британцям, французам і Османській імперії в 1854 році, коли вони висадили свій десант в районі Євпаторії і заблокували Севастополь. А потім вони потопили Чорноморський флот Росії в Балаклавській бухті, що, безумовно, ми маємо бути готові зробити зараз. У них є ця історична пам'ять, і вони будуть допомагати нам і далі в питанні звільнення Чорного моря від Росії, принаймні деокупації Криму. І глобально надалі фіксується про те, що щонайменше 2,5 мільярди фунтів буде Україні передано. Тепер до змісту угоди. По-перше, ми дивимося преамбулу, яка визначає, що Британія підтримує Україну в боротьбі за незалежність і підтримує ідею поновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів. Друге, Британія констатує і визнає, скільки вже було зроблено, і обіцяє продовжувати підтримувати Україну надалі. Третє, ви мене запитували про восьмий пункт, так до восьмого пункту ще є інші пункти про те, що зараз Британія буде допомагати Україні відбивати атаки агресора, тобто зараз в цій війні, яка триває. Те, що стосується восьмого, це в майбутньому та або використане формулювання та нового нападу, або та, тобто поновлення агресії, та додаткової агресії зараз, яка може бути, або нової агресії, там це конкретизовано. І мова йде про те, що Британія буде нам здійснювати і надавати підтримку зараз. Тобто це очевидно. І я скажу, що ця підтримка доволі таки серйозна і вагома. Тобто надавати підтримку, передаючи зброю раз, допускаючи Україну до спільного виробництва зброї, до того, щоб британські компанії ділилися технологіями, два. Третє, надаючи розвідувальну інформацію, що дуже важливо для нас, безумовно, це дуже важливий аспект. Наступне – це підготовка і навчання українських військових на території Британії, чого ми теж потребуємо. Гуманітарна допомога, спільне виробництво дронів, закупівля дронів. От зараз першочергово щонайменше на 200 мільйонів для України закупівлі дронів. Тобто дуже багато аспектів. І що Британія стоїть з Україною і зобов'язується надавати підтримку і допомогу Україні зараз і в разі можливої нової агресії в майбутньому Росії. Тому ця угода стосується теперішнього. І я скажу, що чим більше ми таких угод укладемо, тим важливо, тим краще.
Тому що це означає, що Захід вірить в Україну. Ви розумієте, що Захід розуміє, що Україна встояла, і попри те, що в нас є частина території окупованої, Україна встоїть. Ось що важливо розуміти. Це дуже надзвичайно важливий аспект. І з нами укладають угоди. Треба віддати належне українській владі і президентові України Зеленському, тому що скільки про це говорили, я пам'ятаю великий скепсис багатьох. Цього не буде, це неможливо. А я постійно казав, послухайте, друзі, незалежно від політичних вподобань, опозиція, влада, подобається Зеленський, не подобається, не має зараз це значення. Має значення безпека держави і забезпечення нашого просування до НАТО як стратегічної мети вступу. А до моменту, поки ми не вступили, нам потрібно на папері закріпити бодай той статус-кво і те, що у нас є станом на зараз. І тому це дуже важливо. І так, ми можемо сказати, хтось мені скаже про те, що от недостатньо, от треба більше допомоги, мало зафіксували, не ті, значить, питання, не стільки зброї, не стільки грошей. Звичайно, треба більше. А що, я з вами не погоджусь, я з вами погоджусь. Але і це немало, що досягли, і те, що в нас на сьогоднішній день є. Тому, друзі, це хороший результат, він важливий, він нам допоможе. Потрібно зараз не зупинятися, підписувати з іншими країнами, не тільки членами Сімки. Всі, хто готовий це сьогодні зробити, нам з ними по дорозі. Ось те, що я хотів вам сказати на завершення. Я вам щиро дякую, хто дочекався. Я сподіваюся, вичерпно пояснив. Є ще відео у мене на каналі цьому присвячене, те, що я робив в п'ятницю. Подивіться, хто не дивився. Так само закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк, залишатися, нас дійсно стає більше. Всім, хто сьогодні дивився цю трансляцію, я неймовірно вдячний. Залишайтесь, будь ласка, на каналі, далі буде багато цікавого, дещо оновлені формати. Я так сподіваюся, запроваджу її для того, аби вас максимально в усьому інформувати. Дякую вам щиро, бережіть себе і слава Україні! Найщиріші вітання, друзі. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Великої Британії Ріші Сунак в Києві. Дуже важливий візит, візит підтримки, візит солідарності і візит практичний, тому що реалізовуються певні речі, про які я вам розповідав раніше. Ви можете подивитися відео у мене на каналі є, присвячені якраз тому, що Британія буде допомагати з деокупацією Криму. Отже, по порядку. Ріші Сунак приїхав до Києва.
де має відбувається підписання угоди з Британією. Угода, яка міститиме пункти про військово-технічне співробітництво, спільне виробництво зброї і обмін технологіями. Сподіваюся, що це призведе до того, що і BAE Systems вслід за німецьким Rheinmetall буде заходити в Україну. Це дуже важливо насправді. Обмін технологіями, обмін можливостями, ресурсами і спроможностями для спільного виробництва зброї. Це перший пункт. Другий пункт – це економічно-гуманітарна підтримка. Третій пункт – це передача Україні озброєнь, обмін розвідувальною інформацією. І загалом угода буде фіксувати підтримку України і забезпечення її безпеки. Я вам скажу, що це дуже важливо, тому що нам потрібно формалізувати і викласти на папір все те, що зараз відбувається. Тому що я хочу нагадати, зараз те, що відбувається, це добра воля наших партнерів. І, звичайно, що це формалізувати потрібно в угоди, які мають бути двосторонні підписані на рівні глав держав, бажано ратифіковані парламентами, щоб це були зобов'язання. І щоб це визначало, що західні партнери, вони дійсно підтримують Україну, вони залишаються з Україною, тому що є угоди, не тому, що просто так хочеться, що ми боремося за демократичні цінності і свободу, а тому, що є відповідна угода, яку потрібно виконувати. І ще й керуючись нормами англійського права, безумовно, що це надзвичайно важливо. Тому з цієї точки зору це важливий момент. Другий важливий момент, практичний, це те, що Британія на наступний рік фіксує допомогу Україні щонайменше в еквіваленті 3 мільярдів доларів. Це так само важливо, і вже зараз говорять про постачання ракет до систем ППО, артилерійські снаряди, далекобійну зброю. Ну, мабуть, мається на увазі все ж таки Storm Shadow, ракети, які використовуються нашими повітряними силами для ударів по військовим об'єктам ворога в окупованому Криму. Тобто таких ударів по Криму стане більше, це очевидно і по окупованій території. Наступний момент, який так само має значення, це послідовна підтримка Британії в деокупації Криму і в допомозі цьому. Тобто ми бачимо, що британці зараз реалізують це, і якраз коли мова йде про безпілотники, які в великій кількості мають бути передані британській Україні, якраз питання в тому, щоб допомагати застосовувати їх, зокрема, військово-морським силам України, і діяти в першу чергу на півдні, наносячи удари, проводячи розвідку, відповідно збираючи інформацію, тобто підтримуючи нашу вогневу міць там. Це так само дуже важливий момент, тому що Британія, вона стрімко дивиться на Крим, знову ж таки, всі Скажімо так, теми часів Кримської війни вони ожили, коли британці і французи потопили Чорноморський флот тоді в Севастопольській бухті, в Балаклаві. Ми бачимо, що це зараз так само поступово, але звичайно, що процес рухається не так стрімко, як би нам хотілося, не так швидко. Звичайно, що нам потрібно ще більше ракет. Ми чекаємо. Було б добре, якби з таким візитом приїхав канцлер Німеччини Олаф Шольц до Києва, засвідчивши підтримку, підписавши подібну угоду з Україною і передавши Україні десь хоча б близько 100 ракет «Таурус», яких ми потребуємо. Це було б все дуже добре і важливо.